Отож, надіюсь, я не заставив вас довго чекати, і цей випуск нарешті виходить у світ. Сьогодні ми говоритимемо знову ж таки про Aleo, і тематика буде доволі цікавою. Я гадаю, все-таки я вас зацікавлю, і вас буде тримати цей інтерес і, власне, до кінця даного випуску. Забезпечення позик без шкоди конфіденційності, революція без знань. Отож, придбання будинку вашої мрії, отримання першої іпотеки або інвестицій у вищу освіту – все це віхи, які вимагають фінансової допомоги. Однак традиційний процес отримання кредиторів кредитів часто означає розкриття всієї вашої фінансової історії, як ми розуміємо, та особистої інформації кредиторам, що ставить під загрозу вашу конфіденційність. У час витоку даних і викрадення особистих даних це викликає занепокоєння щодо безпеки ваших конфіденційних даних. Але що якби був спосіб претендувати на позики, не розголошуючи свою особисту інформацію? Введіть підтвердження з нульовим знанням ZKPS, передову криптографічну технологію, яка обіцяє революціонізувати процес подання заявки на кредит, забезпечуючи конфіденційність і безпеку. Блокчейн Aleo зі своїм рішенням ZPS знаходиться в авангарді цієї революції збереження конфіденційності. Отож, підтема number one. Нав'язливий процес подання заявки на позику. Традиційні заявки на позику вимагають великого масиву особистої інформації, як ми розуміємо і ви розумієте. Включаючи банківські виписки, податкові декларації, кредитні звіти, документацію про активи тощо. Хоча ця інформація є важливою для оцінки кредитоспроможності, вона розкриває безліч приватних даних і фізичних документів, які можуть потрапити в чужі руки. Більше того, існує ризик упередженості, що власне вкрадеться в рішення про кредитування на основі нерелевантної, власне, пробачте, нерелевантної особистої інформації, такої як вік, стать чи раса. Нульові знання майбутнє конфіденційності та контролю. Отож, ZKP – це криптографічні інструменти, які дозволяють одній стороні підтверджувати певну інформацію іншій стороні, не розкриваючи нічого, крім того, що вимагається. Блокчейн Aleo розроблений для справді приватних додатків, використовує ZKP, щоб надати, власне, позичальникам можливість довести свою правомірність і правомочність на отриманню кредиту, не розкриваючи, власне, конфіденційних особистих даних. Пробачте, що заговорююсь. Уявіть собі сценарій, коли Емілі, наприклад, ну хай буде, позичальник, хоче подати заявку на отримання фінансової послуги. Емілі стає випробувачем, і для кожного кваліфікаційного критерію вона завантажує необхідні документи на свій приватний пристрій. Ось як це працює. Емілі використовує ZPS, щоб створити ZKP для кожної вимоги, як от її кредитний рейтинг, дохід, банківський баланс та історія платежів. Ці ZKP підтверджують, що вона відповідає кваліфікації, не розкриваючи основоположні документи чи необроблені дані. Потім Емілі ділиться цим ZKP із верифікатором, наприклад, Полом, кредитним спеціалістом у її фінансовій установі.
Пол може переконатися, що Емілі відповідає критеріям без доступу до будь-яких конфіденційних документів, власне, чи даних. Безпечне майбутнє нульових знань. Підхід Aleo до заявок на отримання позики без знання має значні переваги. Перше – це покращення конфіденційність, тобто позичальники зберігають контроль над своєю особистою інформацією, розкриваючи лише те, що необхідно для кожної заявки. Друге – це зменшення упередженості. Кредитори отримують лише релевантну інформацію, мінімізуючи ризик дискримінаційних рішень щодо кредитування. І третє – це кібербезпека. Фінансовим установам більше не потрібно зберігати велику кількість даних клієнтів, що знаменує ризик дорогого витоку, власне, даних. І наостанок це висновок. Отож, традиційний процес подання заявки на позику, який часто вимагає надмірної особистої інформації, потребує капітального перегляду конфіденційності. Докази з нульовими знаннями, тобто ZKP, пропонують багатообіцяюче рішення для захисту конфіденційних даних позичальників, одночасно оптимізуючи процес кредитування. Aleo ZPS на блокчейні Aleo є лідером, дозволяючи позичальникам доводити свою правомірність на отримання кредитів без шкоди для їх конфіденційності. З технологією ZK майбутнє фінансової конфіденційності яскравіше та безпечніше, ніж будь-коли. І впевнитися ви можете прямо зараз. Отож, чекаємо всіх в нашій спільноті, будемо раді абсолютно кожному і будемо раді бачити, власне, разом з вами, як зростає і, власне, іде вперед наш улюблений проект Aleo. Усім до зустрічі!